Дзюдо в Коломиї має добрі традиції. Місто над Прутом постійно було серед призерів обласних змагань, поступаючись лише надвірнянцям та борцям з обласного центру. Але 2003 року секція припинила своє існування. Через 8 років спортивний гурток відновили у 10-й школі. Анатолій Бурнаєв каже, що цей вид спорту є доволі популярним серед школярів.
Зародилась така ідея з допомогою спонсорів таки купити татамі, який от зараз стоїть ззаді, і набрати дітей іменно з школи, з цієї школи. Будуть приходити діти з других шкіл, значить, будемо брати їх. За перших 2 місяці ми вже виступили у двох змаганнях і виступили, я рахую, за такий період удачно. А сьогодні ми вирішили подякувати спонсорам, зібрались тут, щоб урочисто для дітей і для глядачів. Тут якраз присутні ще заступники директорів, бо тут проходить семінар, і урочисто відсвяткувати це відкриття.
Адміністрація навчально-виховного комплексу номер 10 погодилася надати борцям свій спортивний зал. А от інвентар довелося збирати, як то кажуть, по ниточці. Допомогли у цій благородній справі і меценати. Вони придбали татамі та форму для дзюдоїстів, каже директор школи Людмила Одверко.
Ми давно хотіли це зробити, і нам вдалося за рахунок спонсорів, які нам допомогли закупити татамі для нашого спортивного залу, кімоно. І сьогодні буде відкриття секції дзюдо. Я би хотіла подякувати всім спонсорам, які до цього долучилися. Це Божик Андрій Миколайович, депутат міської ради, Семотюк Іван Дмитрович, директор заводу будматеріалів, Гдичинський Богдан Петрович, депутат обласної ради, Остяк Роман Адамович, депутат Коломийської міської ради і директор заводу, Банор Юрій Матвійович, директор заводу Ветсанзавод. І Риндич Віталій Степанович так само нам допоміг. Оце всі меценати, які долучилися до того, що ми маємо це дійство. Ну, ми підготували гарну програму. Так само нам допоміг магазин Іринка Палійчук Тарас у вигляді спонсорської допомоги. Це дітям ми подаруємо солодкі призи.
На відкриття запросили керівників міста та району, а також меценатів. Юні дзюдоїсти продемонстрували свою майстерність. Тепер вони займатимуться улюбленим видом спорту регулярно. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».